У затишному сільському подвір'ї жив котик на ім'я Мурчик. Котик був дуже допитливим та кожного ранку виглядав у віконечко хати, спостерігаючи за свійськими тваринами та птахами. Одного разу Мурчик вирішив прогулятися подвір'ям. Сонечко сяяло, а під деревом стояла мисочка з молоком, залишена для нього господинею. Випивши молоко, котик вирушив далі. А ми зараз з вами покажемо, як котик п'є молочко своїм язичком. Повторюємо усі разом за котиком. Спершу він натрапив на індика, який гордовито походжав посеред двору. Його червоний дзьобик постійно щось клював у траві. «Привіт, індику! Що ти тут шукаєш?» – запитав Мурчик. «Зернятка!» – буркнув індик. «А ти чого тут бігаєш?» «Просто гуляю», – відповів котик. А ми зараз з вами покажемо, як розмовляє індик. Оближемо верхню губку, промовляючи звук «Б». Ось так. Далі Мурчик побачив конячку. Вона стояла біля гірки сіна і весело перестукувала копитцями. «Конячко, чому ти така радісна?» – запитав котик. «Сьогодні господар дав мені найсмачніше сіно», – весело відповіла конячка. «Хочеш, покатаю тебе?» «О, це було б чудово!» – зрадів кіт. Котик стрибнув на спинку конячці, і вони разом об'їхали усе подвір'я. Покажемо, як конячка клацає своїми копитцями. Давайте всі разом. З висоти котик бачив, як курчатка бігають біля парканчика, а гусенята вчаться плавати у калюжі. У курчаток дзьобики вузенькі-вузенькі, а от гусенят навпаки клювики широкі. Давайте з вами по черзі зробимо язичок спочатку вузеньким, наче клювик у курчатка, а потім широким та пласким, як клювик в гусенятка.
Коли Мурчик повернувся додому, він побачив курочку, яка розгублено когось шукала. "Що сталося, курочко?" – запитав котик. "Моє курчатко загубилося", – заквохтала вона. Вони разом оббігали усе подвір'я вправо та ліво, вперед та назад, але курчатка ніде не було. Давайте ми покажемо своїми язичками, де право, а де ліво. По черзі потягнемося язичком спочатку до правої щічки, потім до лівої. Тоді котик піднявся на гірку і одразу побачив маленьке курча, яке ховалося у траві. Покажемо і ми гірку нашими язичками. Поставимо кінчик язичка за нижні зубки, а його спинку піднімемо вгору.
Ось ти де, малий, сказав котик курчатку. Ходімо додому, до мами. Курочка дуже раділа та дякувала Мурчику. Так котик повернувся додому задоволений. Тепер він знав, що життя за парканчиком повне пригод, а найголовніше – допомагати друзям і радіти разом із ними.